Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Русня відчайдушно намагається підключити Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Разом з тим шантажує працівників атомки. Мовляв, з 1 січня Україна припинить платити їм гроші, тож краще підписати контракт з Росатомом. Але ж нема дурних. Український енергоатом не лише платитиме зарплату, як зазвичай, а ще й збільшить надбавки атомникам, які зберігають вірність Україні. То кого? Колектив п'ятої міської лікарні подав до суду на Запорізьку міську раду. Медики проти того, аби їхній заклад приєднували до шостої лікарні. Окружний адмінсуд також став на їх сторону. Депутатське рішення призупинене. Та чи будуть чиновники відповідати? Пам'ятаєте Захарія? Це той кран-велетень, що допомагав будувати запорізькі мости. Нині він на лівому березі Дніпра біля Херсона. Днями русня обстріляла Захарія з мінометів, повідомив інфраструктурний оглядач Павло Авдокушин. Попередньо на крані згоріло все обладнання, хоча він і залишився на плаву. Про команду інформації поки немає. Не пройшло і доби. Запоріжжяобленерго знову відкоригувало графіки відключень електроенергії, бо, кажуть, знайшли низку вузьких місць. Раджу переглянути списки ще раз. Під'їзди будинку на Якова Новицького, що постраждали від ракетного обстрілу, відновлять. Відповідний проєкт мають підготувати до кінця лютого. Нині у першому під'їзді немає опалення. Міська влада пообіцяла, що все вирішить і вже сьогодні прокладуть відповідну трубу. Подивимось. Знатний бабах стався вчора ввечері у Пологах. Наші вгатили по руснявому штабу МРЕО, а потім і по казармі, яка, де б ви думали, знаходилась? У дитячому садочку. Окупанти чогось занервували, перекрили місто і почали проводити обшуки. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби бути в курсі подій.